Всім привіт! Сьогодні з вами Саша і баба з дідом Васею в хаті. Сьогодні ми будемо дивитися на огляд собаки, баба, Топік і курок, і Барсика. Хочете побачити Топіка? Во, наш красавчик. Що ти, виляєш хвостиком? Вот що ти виляєш хвостиком? Що ти, що ти, що ти, мордочка, мордочка, мордочка. Ну що ти, що ти, що ти? Ну хочеш мене, хочеш. Я нічого не можу сказати. Ой, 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 ой. Чел, кітю. Що ти робиш? Стьопік, Топік. Мордочка ти моя. От мордочка ти моя няша. Кожен ми управдуємо по хвилинці. Все, пока, Топік. Зараз йду на Барсика, подивлюся огляд і вернуся до тебе. Або це мама квочка. Вона веде своїх курчат постійно. Воє курчата. Курка, що ти загубилася? Барсик. А вот і Барсик. Наш чемпіон по номеру один по швидкості і бешенству. Сама бешена собака на районі. Сама швидка. А вот і наш чемпіон. По світові. Подивіться, як прекрасно лиже ручку. Ой. Дивіться тепер на мою руку, яка вона слюнява. Що ти? Що ти, маленька морда? Морда, морда, морда. Так, іди, іди до мене, до мене, до мене. Хрюсь, хрюсь, хрюсь. Що це, щоб не бути бішеним? Так, порадуйся в камеру. Так. Хороший пёсель, хороший пёсик. Кому животика почухати, кому голову погладити. Тепер ми зараз до курчат прийдемо. Це оце доросла компашка. Компаша курок. Компаньйони такі. Із них компаньйони такі собі.
І знову з вами Топік. Да, хоч він і дворняжка, він гарна собачка. Да, Сашечка, поставте лайк за нього. Він ж не хотів, щоб він на дворі жив. Він живе на дворі у баби. Баби. Він хоче. Він хоче мене. Подивіться, ну, подивіться на нього. Він хоче. Він хоче мати мене. Мене. Подивися в камеру. Ой, ну що ти? Що ти, мій маленький пупсічок? От моя маленька дитинка, у кого пузіко таке, таке волосате, у кого мордочка така гарнюсінька. Прям прев'юшечку поставлю. Ти мені лапу дав? Що? Молодець, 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 молодець. Подивися на чого чемпіона по командам. Кав-кав, кав-кав-кав-кав-кав-кав-кав. Кав. Дивися, дивися. Пригає, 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 пригає. Як лапками дергає. Самий крутий чемпіончик. Гав-гавканю. Ну, показуємо вам ту квочку, а її діток. Так що на районі пока.